Вітаю, це «Окрема думка» на каналі TVi. В цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам чути надзвичайно цікаво. Я почну з приємної новини, тому що 10 жовтня український фільм «Деліріум» режисера Ігоря Подольчака Ігоря Дюрича отримав перший приз на міжнародному кінофестивалі у Багдаді. І цих митців сучасності ми запросили в студію. Мені надзвичайно приємно, тому що я хотіла би, ну, я так вважаю, що це мої давні старі друзі. Я хотіла би, для мене була би честь, щоб вони вважали мене своїм другом також. Я дуже довго спостерігаю за всіми мистецькими проектами, що ви робите, але кіно – це надзвичайна дивина, це новина. І завжди, коли я бачу такі ваші успіхи, я радію, як нібито це щось, те, що могло би бути і моїм також. Я відчуваю цю причетність і сподіваюся, що всі українські глядачі, які знають ваші творчі художні роботи, також за вас сьогодні порадіють. Про що кіно, джентльмени?
Ну, перш за все, дякую за те, що запросили. Доброго дня. Про наше кіно важко говорити в категоріях про що.
Так.
Це швидше певні стани, мистецькі образи.
Угу.
Можна загалом про цей фільм, власне, який отримав приз, сказати, що це фільм «Маячня». І, власне, ми не хотіли зробити фільм про маячню, а створити кінообраз маячні.
Угу. Угу. Як він виглядає, цей кінообраз?
Ну, це певні стани, мені здається.
Так. Ну, це стани, які існують в кожного митця.
Бо,
Це якісь такі граничні стани.
Так, це граничні стани, я думаю, що вони існують не тільки у митців, вони існують і...
Але є піднесення, а є якийсь занепад. То чого більше у вас?
ну, це тяжко сказати, бо мені здається, що практично масове кіно, яке ми бачимо, це розповідь історії.
Так.
Ну, вдала, не дуже вдала, але завжди це досить проста історія, яку ми могли би прочитати її, а нам її показують, і ми її дивимося.
Угу. Угу.
А в принципі, сама кіномова, вона дозволяє говорити про щось інше, бо і людина все ж таки бачить сни, чи переживає якісь інші стани.
Угу. Угу.
І нам цікаво якраз кіномовою пробувати описати те, що не описано, досліджувати це.
Ну, фестивальне кіно – це кіно не для всіх. Це означає, що ви свідомо йдете на те, що у вас ваше кіно не буде коштувати, там, скажімо, 30 мільйонів, як Сталінград Роднянського і Бондарчука.
У нас таких можливостей нема.
Ну чому? Чому? Можливо,
Ну, тому що ми усвідомлюємо, що те, чим ми займаємось, це не комерційна діяльність.
так.
А відповідно і знайти.
А заради чого? Заради чого? Зробити світ краще, примусити людей думати. Що?
Я думаю, що для мене це швидше егоїстична позиція виразити себе, як для художника, перш за все.
Ну ви ж не за... Так. Так. Угу.
І якщо я щасливий, що коли наші продукти ще комусь цікаві і їх оцінюють.
Ну, вони були цікаві. От я хочу сказати, що фільм був номінований на Українську національну кінопремію, так, Одеський міжнародний кінофестиваль, де переглянули стрічку. Приз «Кращий режисер» міжнародний кінофестиваль Португалії, також ви там номінувались, Гран-прі, міжнародний фестиваль Тарковського «Росія». А як вас сприймають? Як двох диваків з України, скажіть відверто?
Чесно кажучи, так.
<laughs> Так?
Ну і наше кіно так сприймають.
Угу.
І критики пишуть, що це, ну, якби дуже дивне кіно, і хвалять відбірників і кажуть, що от, а журі не завжди вистачає сміливості дати нагороду.
Угу.
Бо якби сучасні кінотренди, вони більше схиляються до соціального кіно.
Угу. Ну, до звичайних якихось історій, так?
До звичайних, ну і ще з певним навантаженням.
Ну, я скільки знаю, всі ваші роботи – це така емоція, виклик, да? Це можна або захоплюватися, або знехтувати, та, відкидати.
Відкидати, так. Ну, тобто це завжди якісь такі абсолютно протилежні думки. Тобто або це повне, або це дуже добре.
Угу. Так. Ну, давайте, щоб можливість така була у глядачів або сприймати, або ні, ми поглянемо невеличкий трейлер цієї стрічки. До речі, назва, хто вигадав цю назву?
А вона сама народилась з матеріалу.
Так, ну давайте ми подивимося і продовжимо нашу розмову.
Досить вже.
Я також бачив. Висів. Тут. Недалеко від дому.
Розумієте, треба було б ще раз розрізати, а потім зашити. Розрізати і зашити. Так лікар радив. Пан розуміє? Лікар радив. Скільки раз я їй говорила, я оплачу всі видатки. Так, вона його не бога, хоча, може, і дивно. Я від бідних кревних не відмовляю, розумієте? Але в неї це так не естетично. Пан мене розуміє, так?
Мамо, не треба про це.
Добре, добре. І потім.
Це ж випадок, пан розуміє, прикрий, але випадок. І невідомо, хто там правий, хто винуватий. Але дитина була в істериці і нікому нічого не каже. Навіть нам, ви уявляєте, чорта історія.
Фестивальне кіно – це завжди означає така, ну, несподіванка, тому що ми звикли до того, що ми побачимо якусь кіноісторію, голлівудську історію, та? Ми можемо плакати, сміятися, ми можемо тішитися з того, як живуть герої. Проте все, що ви робите, я мала би пояснити, що ви насправді за освітою, ви ж художники, та? І це надзвичайно естетське кіно. Чи <laughs> я помиляюсь, як ви відчуваєте себе?
Дякую. Дякую. Ну, ми намагаємось його таким робити.
Так. Ну, це дуже схоже за тим, що робить Соловйов в Росії. Мені здається, він також одинак. І то Соловйов збагнув, що це, щоб це був комерційно успішний проект, треба робити якусь відому історію, там так з'являється Кареніна. Та? Оце зацікавленість літературою, екранізація літературних всесвітньо відомих творів. Наскільки вам це цікаво?
О, так, це цікаво.
Так?
І, власне, наступний проєкт наш фільм, який має поки що умовну назву «Доміно», він сценарій написаний за мотивами роману Андрія Бєлова «Петербург».
Ага. Угу.
Ну, це всесвітньо відомий роман, практично його ставлять на один щабель з Улісом Джойса, з перетворенням Кафки, з «В пошуках часу» Пруста. І це видатний роман, який не був екранізований до сих пір. Ну, його неможливо екранізувати, та, тому...
Але ми не робимо екранізацію.
А це буде що? Якщо не екранізація, то як ви це називаєте?
За мотивами.
За мотивами, так? Ну, виходить, що коли художник починає Такі візуалізувати своє мистецтво, власне, я так вважаю, те, що ви робите, та, це ви візуалізуєте.
А художник не може не візуалізувати.
Так, ну ви робите це в кіно, це різні речі. Що це означає? Що ці картини, які ви створювали все своє життя, цього замало? Ви це не викликаєте у глядача такої емоції, яку б вам хотіло викликати за допомогою фільму?
Ну, власне, ми ніколи про глядача не думали, тому це стало якби замало нам.
А, так.
Нам захотілося попрацювати з рухом, з часом, зі звуком, музикою.
Так. Угу.
І це нам видалось цікавим. Ну,
Ну, з ким ви співпрацюєте? Тому що це також, якщо це комерційне кіно, то неодмінно там Бадаламенті чи всесвітні відомі прізвища.
ні, у нас чудовий український композитор Олександр Щетинський.
Так. Угу.
І два фільми ми з ним працювали і абсолютно задоволені.
Угу. А буває таке, що вам не подобається музика, яку він створює для ваших стрічок? Ви можете так сказати, що це
А ми досить так щільно працюємо, тому такого не буває.
не буває?
Ми добре один одного розуміємо.
А людям, яким подобається споглядати це масове кіно, ці блокбастери, американське кіно, які, власне, дивляться всі, всі критикують, а їм притаманно розчаровуватися в кіно і казати, ну на що це я так викинув час, оце подивився таке кіно.
І гроші заплатив.
Та, і гроші ще заплатили. Коли ви зустрічаєте от таку критику, ну, нехай, я не знаю, там, як ви сприймаєте це? Невігластво, це нерозуміння, вас це ображає така критика?
В жодному разі, ні.
Так.
Працюючи в кіно і роблячи те, що ми робимо, ми усвідомлюємо, що якби сектор нашого глядача дуже вузький.
Угу.
І тому
Ну, хто він, ваш глядач?
це люди подібні на нас.
Ага, хто саме? Ми поговоримо одразу після реклами. Ігор Дюрич, Ігор Подольчак, наші гості сьогодні, режисери, які отримали в Багдаді приз за свою стрічку. Ми продовжимо в цю студію, повернемося одразу після реклами. Залишайтесь на TVi. Продовжимо про глядача. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Ігор Дюрич, Ігор Подольчак, наші гості, українські режисери, художники, які отримали приз в Багдаді за свою стрічку «Деліріум». Ми зупинилися на тому, що ваш глядач – це такі самі люди, як ви. Ви співпрацювали дуже багатьма відомими людьми, Ви створювали роботи для президента Кучми, і я могла б цей перелік продовжувати, і ви, власне, це би зробили самі. Однак, це означає, що ці люди також ваш глядач. Цей глядач, який, ну, скажімо так, високолобий інтелектуал з Гарварду, чи хто він?
Я би так не сказав, що то швидше були наші замовники чи клієнти.
Угу. Угу.
І навряд чи їм би сподобалось то кіно, яке ми робимо. Хоча, не знаю.
Ну чому Кучмі що, сподобався ваш проект, коли ви перетворили його на такого представника панк-культури? Ви перефарбували йому волосся, та?
Ну так, ну я не знаю, наскільки сподобалось, це було прийнято.
То було сміливо, зухвало, та, і це було узгоджено. Це означає, що такі люди готові до таких радикальних змін?
В радикальні періоди так, готові.
Угу. Угу. Ну, коли глядачі приходять, ви спостерігаєте за реакцією на ваші стрічки, яка здебільшого вона?
Різна.
Так.
Частина глядачів йде з залу.
Не дочекавшись фінальних титрів.
Так.
Угу.
Ну, як правило, це на перших 15 хвилинах.
Угу.
Ті, що залишаються, як правило, занурюються в кіно і отримують принаймні дещо з того, що ми хотіли передати. Багатьом подобається для тим, хто лишився.
Ну, а що б ви хотіли? Щоб глядач пережив абсолютний катарсис, щоб його ви хочете його налякати, примусити думати? От.
Примусити поміркувати, бо наше кіно – це не відповідь, це швидше постійне задавання питань.
Угу. Угу.
Ми самі не знаємо відповіді. І, власне, те, що ми робимо, це спроба самому собі задати питання, проблематизувати щось і розібратись в цьому. Але в жодному разі це не пряма відповідь, не однозначна відповідь.
У художника от в порівнянні з кінорежисером менше інструментів для того, щоб впливати на свідомість людини. Як думаєте, чи вам пензля вам замало, я так розумію, та?
Звичайно. Так.
Ваші колеги бачили вашу роботу? Вони казали, там продовжували б хлопці малювати, ну на що вам те кіно?
Колеги-режисери?
Та.
Колегам-режисерам подобається.
Подобається, та? А ваші колеги-художники?
А от якось ми ще не чули думки наших колег-художників.
Ті режисери, які створюють кон'юнктурне кіно, та? Які виконують якусь ідеологічну місію, скажімо, те, що робиться в Росії з російським кінематографом, вас це дратує?
Ну, це бізнес.
Так.
Голлівуд робить розвагу і ідеологію також.
Угу. Угу.
Ну, росіяни теж намагаються робити і розвагу, і ідеологію. Це нормально, це робиться для масового глядача і є певною стороною там і державної культурницької політики.
Угу. Ви вирішили, що фестивальне кіно – це завжди ваша ніша? Чи якщо б вам запропонував Мінкульт шалений бюджет, то ви б могли його якось використати?
Я особисто усвідомлюю своє обмеження, свою обмеженість.
Так. У чому вони?
Ну, мені видається, що краще робити те, що ти розумієш, і те, що ти вмієш.
Угу.
Оповідати історії я не вмію. Я вмію працювати з станами, як мені видається.
Угу.
Вмію працювати з образами, картинками, з композицією.
Угу.
Знову ж таки, як мені видається.
Угу.
Оповідати історію і ще й таким чином, який сприймає глядач, мені, чесно кажучи, і не хочеться.
Угу. Ну, скажіть відверто, ви отримали якийсь грант від Мінкульту, чи у який спосіб вас будуть наступну вашу стрічку фінансувати, і що це буде за робота?
Це так, ми виграли конкурс Державного агентства по кінематографії. Вони фінансують копродакшн на 50%.
Угу.
От, тобто ми маємо від держави 50% бюджету і маємо дефіцит бюджету майже 50%. На жаль, і зараз, власне, знаходимося в пошуках інвесторів і мінімальних коштів для запуску проєкту.
Інвесторів. До цього ви вкладали виключно свої гроші.
Так, свої продюсерів і друзів.
Угу. Хтось з друзів намагається повернути ці кошти чи ні?
В жодному разі ми чесні художники, відразу пояснюємо, що повернення неможливе.
Так.
Або воно займе такий час, що можна і не дожити.
Не дочекатись. Ну, ця індустрія кіно, наскільки вона розвинена, чи ви будете продовжувати працювати тут в Україні, чи будуть у вас тепер запрошення з огляду на те, що ваша стрічка перемогла все ж таки в Багдаді? Для мене це також не...
Ну, нам би хотілося, щоб нас запрошували, але поки що ми працюємо в Україні і, чесно кажучи, це поки що, принаймні, досить комфортне місце для роботи.
Так. Ну, згадували ми вже сьогодні Росію, та ми могли б європейські країни, де існує кінокультура, де кіномистецтво викладається в школах, в вищих навчальних закладах. Чи не здається вам, що в Україні немає цієї культури, хоча є ця студія Довженка, яка занепадає Росії, вдалося зробити з Мосфільму те, що вони зробили, напевно, ви знаєте, та, що це такий жива історія, живий музей, ну а в нас ми маємо те, що маємо. От про це я хотіла би з вами поговорити, наскільки вас це бентежить.
Ну, культура народжується з процесу.
Так.
Якийсь більш-менш жвавий кінопроцес в Україні почався, ну, може, з минулого року, коли держава почала виділяти певні для України чи порівняльно значні кошти. І почало зніматися кіно, ну, принаймні там, я не пам'ятаю точних цифр, але там в минулому році коло 30 фільмів, в цьому році, може, більше, ніж 30 фільмів. Тобто якось процес пожвавлюється, і з нього може щось народитись, бо без діяльності, без виробництва, в даному випадку кіновиробництво, казати про виникнення і розвиток, наприклад, кінокультури, мені видається неможливо.
У вас такий довгий проїзд, ви вибудовуєте дуже художні кадри, але ви не маєте спеціальної освіти. Режисерської.
Режисерської ні.
Так.
А я вважаю, що режисерську освіту неможливо отримати.
Так.
Режисер – це людина з досвідом. У мене великий художній досвід.
Так.
Ну і знанням кіно.
Знання кіно. Ну, хто такі моральні авторитети в кіноіндустрії для вас? Є такі люди?
Мій земляк Анджей Жулавський, наприклад.
Так.
Так. Кого ти більше знаєш режисерів?
Ні, ну, якщо казати про тих режисерів, які найбільш близькі, скажімо, для фільму, це, безумовно, Лінч, це Жулавський, це Йошида, це Рене. Ну, я би
Сьогодні величезна проблема плагіату будь-де, в мистецтві, в кіно тим більше. Та? От як тут уникнути? Тому що коли ти багато бачиш, ти переживаєш і ти знаєш досвід других людей. Як уникнути цього?
Ну, ця проблема давно вирішена в постмодерні, коли ясно, що вже нічого практично людина, ну, митець не робить свого особистого, бо він наскрізь цитатний, бо культура – це і є набір цитат і так далі. Тому є
Тобто, якщо він культурний, то він наскрізь цитат.
Так, і тому є і, ну, проблема авторства в філософському сенсі, вона вже давно поставлена під питання.
От, Мені здається, що насправді, не дивлячись на те, що у вас таке досить вузьке коло глядацьке, та, мені здається, що ви робите своєю творчістю набагато більше, аніж масове кіно. Тому що ви змінюєте свідомість людей, ви розширюєте ці рамки свідомості. От ви робите це навмисно, чи ви не прагнете, ви не думаєте?
Нам би хотілося, щоб це було так, і ми намагаємось робити це усвідомлено. І я, наприклад, вважаю, що кіномистецтво – це дуже молоде мистецтво порівняно з образотворчим, наприклад. І тут ще можна дуже багато зробити. І Кіномова ще недостатньо розвинута.
Угу.
І от нам видається, що ми докладаємо своїх зусиль для розвитку кіномови.
Той інструмент, який ви використовуєте, є щось, чого ніхто не використовував до вас, тому що у вас там ці плаваючі камери і розфокус, ну дійсно це те, що використовувала більшість режисерів. Що є такого ваше ноу-хау?
Я думаю, що, принаймні я не бачив і не знаю жодного фільму, який би був практично на 99% знятий на такій специфічній оптиці.
Так.
Оці от розфокуси виникають від спеціальної оптики, вона називається Tilt and Shift, яка дає можливість працювати з різкістю в кадрі в певних зонах.
Угу. Угу.
Це по-перше, а по-друге, вона дозволяє робити різні геометричні деформації, коли і змінює перспективу, змінює якби саму фактуру того, що ми показуємо.
Мені здається, що ви завжди були з того часу, як я вперше побачила ваші роботи, ви завжди не наслідували моду, а ви задавали цю моду, ви випереджали час. Мені дуже хотілося б, щоб ви продовжували працювати тут, але аж раптом якесь отримаєте ви запрошення з Європи чи тепер з Багдаду. Скористайтесь такою нагодою знімати там кіно.
Я особисто так, звичайно. Ну, а коли художнику пропонують можливості, чи знайде він в собі сили відмовити?
А у вас були такі можливості, але ви весь час повертаєтесь в Україну. Чому, я можу запитати?
Тому що я себе відчуваю тут комфортно.
Угу. Так.
В роботі.
Так.
Звичайно, може в Європі жити комфортніше, а працювати тут мені достатньо комфортніше.
Цікавіше, так? Ну, а що під цим комфортом розуміти?
Я думаю, що це сума всяких чинників різних.
Угу.
Друзі, співпрацівники, можливість знайти гроші, можливість попросити.
Угу. Угу.
Наприклад, в мене в Європі немає жодного друга, до якого я можу прийти і сказати: слухай, допоможи, так?
Угу.
Дай, дай, скільки можеш.
І зовсім інша історія тут в Україні.
Так.
Ну, наступна стрічка. Яка мета? Ви хотіли би, щоб ви отримали... Ви розумієте, що ваше авторське кіно навряд чи коли-небудь здобуде Оскар?
Розуміємо.
Так. Це свідома відмова.
Але може за операторську роботу, чи за звук, чи
От.
Ну, чи через багато-багато років
за ще щось.
Так.
за внесок в мистецтво.
Внесок в мистецтво. Я дуже цього хотіла би, я вам щиро цього бажаю, тому що ви гідні цього, як ніхто з сучасних художників, митців.
Дякую.
Отже, Ігор Дюрич, Ігор Подольчак, це окрема думка. Ми святкували у такий спосіб своєю розмовою їхню перемогу, перемогу їхньої стрічки на фестивалі в Багдаді. Ми зустрінемося в цій студії завтра о цій же порі. Дякуємо за довіру до TVi. На все добре. Шкода мені, що так мало часу, але я думаю, що ми якось ще.